Так. Угу.
Добрий день, шановні колеги. Комісія законності продовжує свою роботу. Ми заслухали закриті питання, тепер виходимо в публічну площину. Тетяна Олександрівна, будь ласка, другий проект рішення.
Другий проект рішення до вашого розгляду пропонується проект бюджету Чернівецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний обсяг бюджету, який пропонується до затвердження, чотири мільярди сімдесят один і чотири десятих мільйона гривень. Зразу би хотіла звернути увагу, тому що е, різні були аналізи проекту бюджету. Він е, наразі у нас особливості його в тому, що тут не передбачена освітня субвенція і інші субвенції з державного бюджету у зв'язку з тим, що Кабінет міністрів України не одразу було при затвердженні державного розподілення ці субвенції, а це було делеговано Кабінету міністрів України. І е, у нас уже зараз найближчим часом очікуються доведені показники, і відповідно бюджет буде скоригований з урахуванням обсягу субвенції, яку ми отримаємо. Але якщо ми говоримо про, тобто в цьому бюджеті чотири мільярди сімдесят один і чотири мільйона, це наші кошти, майже три, власні доходи три і дев'ять мільярда гривень, і двісті мільйонів, сто дев'яносто мільйонів – це кошти грантові, які ми отримуємо на реалізацію проекту «Підтримка Є С, забезпечення житлом В П О», це будівництво будинків на Лепкого. В тому році ми приймали, в цьому році ми приймали загальну суму, це було чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, це десять з половиною мільйонів євро, але враховуючи, що частина коштів вже надійшла, то відповідно коригуються показники двадцять п'ятого року. Якщо ми говоримо про доходи, наші власні доходи, які заробляє безпосередньо громада, то з трьох і дев'ять мільярда гривень левова частка – це, звичайно, у нас податок на доходи фізичних осіб. Це практично п'ятдесят два і один відсотка, це один мільярд вісімсот тридцять мільйонів гривень. Це кошти, які сплачуються, звертаю увагу, що це без військового П Д Ф О, без силового П Д Ф О, тому що відповідно до змін до законодавства воно наразі залишається в державному бюджеті і спрямовується на підтримку Збройних сил України. Ось, і відповідно це ті кошти, які безпосередньо, та ми його називаємо так зване мирне П Д Ф О, це те П Д Ф О, яке у нас заробляється на території громади. Тобто це майже п'ятдесят два відсотки це кошти П Д Ф О. Якщо говоримо далі по наступних позиціях, які у нас е, забезпечують основні податки, які забезпечують безпосередньо сам наш бюджет, то це у нас, звичайно, що на другому місці це у нас е, єдиний податок шістсот двадцять п'ять мільйонів гривень, це як юридичні, так і фізичні особи його сплачують. Е, відповідно, акцизний податок – це пальне, тютюн і алкоголь, це майже чотириста мільйонів гривень. Плата за землю триста двадцять вісім мільйонів, податок на нерухоме майно сто шістдесят два і сім мільйона гривень. І інші надходження, такі як орендна плата, плата за надання адміністративних послуг і інші надходження, які формують доходи загального фонду.
Весь бюджет у нас складається з загального фонду і спеціального фонду. Спеціальний фонд – це спеціальні надходження, які формують його, і, відповідно, спеціальні напрямки використання таких коштів. Спеціальний фонд у нас загалом це майже триста сімдесят мільйонів гривень, з яких левова частка, звісно, це є бюджет розвитку, це двісті вісімдесят чотири і два мільйона гривень. Це кошти, які ми отримуємо місто в результаті відчуження продажу земельних ділянок і відчуження майна. Якщо говорити порівняно з попереднім, з цим двадцять четвертим роком, то він зменшений, тому що планувалося чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, зараз ми маємо тільки двісті вісімдесят чотири мільйони гривень, виходимо якби з тих об'єктів, які можуть бути реалізовані, можуть бути цікаві.
Угу.
Е, власне,
За рахунок чого зменшено це відбулося?
за рахунок того, що переглянуті були саме надходження від приватизації. Тобто, якщо планувалось надходження від приватизації в цьому році двісті п'ятдесят мільйонів, тому що було наміри продати об'єкт по проспекту, то на наступний рік якби тільки вісімдесят мільйонів гривень, тому що визначили ті об'єкти, які можуть бути цікаві і можуть бути реалізовані. А власні надходження бюджетних установ – це шістдесят п'ять мільйонів гривень, це ті кошти, які отримують бюджетні установи, відповідно, мають і цільове призначення, і мають напрямки, як заробляють, так і витрачають. Дуже гарне це як джерело, особливо для закладів культури. Бачу, що дуже активно працюють і якби зрозуміли, що це стимул для них таким чином покращити матеріально-технічну базу. Фонд охорони навколишнього природнього середовища один мільйон гривень і цільовий фонд соціально-економічного розвитку – це двадцять мільйонів гривень. Це те, що стосується дохідної частини. Якщо ми говоримо по видатковій частині, то в нас залишилися соціальні стандарти, які діють зараз в грудні двадцять четвертого року, вони лягли в основу формування видаткової частини на двадцять п'ятий рік. вісім тисяч гривень мінімальна заробітна плата, вона незмінна. І так само розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду так само залишається без змін. Саме тому, коли ми формували видаткову частину, ми думали про те, яким чином стимулювати молодих педагогів, спеціалістів, да, тому що ріст заробітної плати по бюджетній сітці не передбачається, а відповідно маємо думати про те, щоб людям, да, так, так, тому що це людський ресурс, це надзвичайно важливо.
Угу. Спеціалістів. Угу. Утримати людей на, на роботі.
Якщо говорити по витратах бюджету за економічною класифікацією, то якщо порахувати всі наші захищені статті витрат, то це майже два і один мільярда гривень, це видатки на захищені статті. На капітальні видатки у нас на цей рік прогнозує, на наступний рік прогнозується вісімсот вісімдесят мільйонів, що менше у порівнянні з двадцять четвертим роком. Так. І е, левова частка, резервний фонд сформований сорок п'ять мільйонів гривень, це той фонд, який ми формуємо завжди, оскільки це на той випадок, якщо будуть витрати, які не могли бути передбачені. Якщо говорити по економіці, якщо ми говоримо бюджет за галузями, то звісно, що на, у нас таких найбільш три основних галузі, це, звісно, що освіта, майже три, понад тридцять шість відсотків. Це як і заклади, ті, що стосуються освітянські, так і мистецькі школи управління культури. На другому місці це у нас ідуть інвестиційні проекти, регіональний розвиток, це практично понад дванадцять відсотків ресурсу спрямовується на зазначений напрямок. І житлово-комунальне господарство одинадцять і три десятих відсотка – це той ресурс, який іде безпосередньо на забезпечення надання публічних послуг в сфері Ж К Г на території громади. Загалом, якщо говорити, то повернутися до бюджету розвитку, так як я попередньо говорила, він сформований на сумі сімсот двадцять дев'ять мільйонів гривень. І е, на першому місці, звичайно, це майже сто сімдесят п'ять мільйонів, це реалізація інвестиційних проєктів, це продовження реалізації тих проєктів, які у нас реалізуються. Це і проєкт по водоканалу, це і проєкт по теплокомуненерго, і завершення реалізації проєкту НЕФКО з точки зору виконання вже в повному обсязі наших зобов'язань. На другому місці в нас знаходиться сто двадцять один з половиною мільйона, це будівництво, капітальний ремонт доріг, дорожнього господарства. На е, третій позиції це енергозбереження і співфінансування грантових проєктів. Ну і майже понад сто мільйонів гривень – це соціально-культурна сфера, яка передбачає ремонти, матеріально-технічне забезпечення закладів освіти, охорони здоров'я тощо. В принципі, в мене коротенько все, якщо якісь питання.
Тетяна Олександрівна, скажіть, будь ласка, на рівні з цим роком змінилося, е, я маю на увазі по розпорядникам коштам, ну, фактично лишився бюджет на рівні двадцять четвертого, чи є департаменти чи управління, які можна, ну, відзначити, що вони не вписуються в двадцять четвертий рік? Якщо ви зрозуміли моє запитання.
Так, да, я зрозуміла ваше запитання. Ну, давайте так, так, хочу сказати, що оцей топ розпорядників, він не змінився.
Не змінився.
Не змінився, він у нас стабільний і, можливо, це до кращого.
Дім.
Ну, немає.
Все, дякую, Тетяна Олександрівна.
Дякую вам.
Е, хто у нас?
Знову я.
У вас які питання?
Третій, третій проект рішення.
Третє. Будь ласка, доповідайте, я на дві хвилини вийду, добре?
Третій проект рішення про внесення змін до програми підтримки громадян, які брали участь у військових діях в східних регіонах України, в частині збільшення орієнтовних обсягів програми. Якщо ж програмою минулою було затверджено вісімнадцять мільйонів п'ятсот, то зараз ми збільшуємо до двадцяти двох мільйонів.
Збільшується кількість просто.
Да.
А яка, а яка кількість отримувачів так плюс-мінус?
Отримувачів. Ну, на сьогодні орієнтовна кількість сімей, які будуть отримувати пільги на житлово-комунальні послуги, це три тисячі чотириста.
Три чотириста.
Якщо ж минулою програмою було затверджено на напрямок цей один і три надання пільг чотирнадцять мільйонів, то зараз ми його збільшуємо до вісімнадцять п'ятсот.
вісімнадцять.
Да. Тобто це був загальний обсяг програми.
Дякую.
Наступне.
Все.
П'ятий проект рішення про прийняття в комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади об'єкту інфраструктури.
Дякую.
Ми приймаємо від О С Б Б «Едісон Холл» мережу водовідведення по вулиці Науки шість протяжністю чотириста дев'ятнадцять метрів, вартістю сімсот тридцять дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень. І у комунальну власність, а саме комунального підприємства Чернівці водоканал на обслуговування.
Угу.
Шостий проект рішення про внесення змін до рішень Чернівецької міської ради щодо погодження комунальному підприємству міський торговельний комплекс Калинівський ринок та міському комунальному підприємству Чернівці спецкомунтранс надання поворотної фінансової допомоги. У дві тисячі чотирнадцятому році там в різні періоди ряд комунальних підприємств отримували поворотну допомогу від даних комунальних підприємств. І ми на двадцять п'ятий рік пролонгуємо всі умови, які були попередні щодо повернення вартості суми.
І Калинівський ринок багато що допомагає іншим комунальним підприємствам. Чи були вже повернення тих коштів, тобто від якихось підприємств?
Так, були повернення. Були повернення від містосервіс, бо він правонаступник двох ЖЕКів номер дев'ять і одинадцять в сумі сто дев'яносто шість тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень. Залишилося сімнадцять тисяч вісімсот гривень оплатити і закриється питання. Було повернення від Чернівці теплокомуненерго два мільйони, це в двадцять першому році, в них залишилося мільйон шістсот. І було повернення цього року міськшеп сто тисяч, в нього по Калинівському ринку залишилося ще шість мільйонів чотириста сорок.
Угу. Тобто з основних таких е, реципієнтів цієї допомоги це міськшеп поки що. Правильно так
Міськшеп і водоканал чотири мільйони.
Угу. А тролейбус не вийшли?
Ну, у нас є Калинівський ринок, ще аеропорт чотири мільйони триста тридцять вісім. І є ГО Буковина і два мільйони. Але вони не написали жодного листа звернення щодо продовження, і фактично Калинівський ринок буде в судовому порядку стягувати.
Угу. А ГО «Буковина» це коли надавалась така позика і е, чим займається, можливо, два слова?
Надавалося ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, не скажу чим, чим, на що, на той період не скажу.
Не скажу, чим Ну, тому що комунальне підприємство, зрозуміло, комунальне, комунальне, а тут якась організація.
Да. Да.
Громадська ГО,
А, громадська? Так.
Да.
громадська.
Сфера діяльності може подивитися. Дякую.
Ну, це, напевно, громадська організація футбольного клубу Буковина.
Да.
Ага. Спортивна все ж таки.
Було.
Добре.
Дякую.
Дякую вам.
Сьомий проект, так?
Сьоме, та, якщо дозволите, значить, сьоме.
Тільки представтесь для протоколу.
Представтесь, тому що доповідачі
А, Барбір Ірина Миколаївна, начальниця відділу інвестицій та міжнародних відносин. Зараз по-новому воно звучить. Ну, ви занотували, та, там інвестиційну діяльність.
просто
А, значить, в наш проект на сесійне рішення це про включення потенційного інвестиційного об'єкту спортивна інфраструктура багатофункціонального спрямування за адресою міста Чернівці, вулиця Лесі Українки, один, ліцей номер дванадцять, ювілейний. Тобто директор ліцею звернулася до нас і до, в тому числі до управління освіти з запитом про те, що спортивний майданчик знаходиться в поганому, так би мовити, стані і потрібно знайти можливість фінансування, зокрема передбачити інвестиційний конкурс на даний об'єкт. Отже, ми витримали всі вимоги, які затребував освітній заклад, і виносимо на сесійне рішення. Тобто, якщо сесія затвердить як інвестиційний об'єкт, то воно може бути винесено на, тоді вже буде винесено на інвестиційний конкурс. Спосіб залучення – інвестиційний конкурс, приватний інвестор. Умови прописані.
Лесі Українки це початок, так? Це бувше п'ята.
Так, це біля пожежної, можливо, якщо ви знаєте, прям, прямо поряд.
А, це п'ята ж бувша.
Та у них там ще виникало питання, бо це культурна спадщина, але ми отримали відповідь, отримали дозволи, тобто інспекція не заборонила, дозволила просто з рекомендацією розглядати комплексно, і чого ми і дотримуємося.
Угу. Угу, дякую. Шість.
Можна восьмий?
Восьмий, так.
Про внесення змін до програми розвитку освіти Чернівецької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки, затвердженої рішенням міської ради восьмого скликання від тридцятого нуль п'ятого двадцять четвертого номер сімнадцять нуль чотири змінно. Отже, ми вносимо низку правок, які пов'язані з зміною саме фінансування. В основному пов'язано з тим, що на двадцять п'ятий рік нам передбачено більше коштів, ніж передбачено програмою саме фінансування. Отже, ми мусимо внести зміни у програму, щоб могти профінансувати. Але є
Восьмий.
Угу, дякую.
декілька, угу. Але є декілька змін, які е, стосуються саме діяльності управління. От, власне, в двадцять четвертому році з сорока трьох тисяч до шістдесяти ми змінюємо забезпечення надання логопедичної допомоги, тому що логопедичні пункти були дофінансовані. Забезпечення інклюзивно-ресурсними центрами реабілітації прав дітей з особливими освітніми потребами здобуття дошкільної та загальної середньої освіти було двісті п'ятдесят тисяч, шістсот п'ятдесят п'ять тисяч. Ми просимо внести зміну, тому що нам дозволили залишки субвенції використати на І Р Ц. Ну і пункт два – це матеріально-технічне забезпечення закладів дошкільної освіти. Було дев'ять мільйонів чотириста сорок тисяч гривень, зараз дев'ять вісімсот. Це перерозподіл здійснюємо на закупівлю обладнання.
Угу.
Це основні зміни.
Євген Олександрович, засідала комісія, ну, по протокольному рішенню щодо е, розроблення програми підтримки е, сімей, які потрапили в складні життєві обставини. Тобто це діти, які вилучаються, ну, тобто я просто підпис, можливо, це не, не по цьому питанню. Е, і була думка, що діти старших класів, тобто е, вже чотирнадцять, так, і там чотирнадцять плюс, ті, які потрапили там в сім'ї, можуть проходити навчання саме в військово-спортивному ліцеї, так, і перебувати там, тобто не в інституційних. Чи знаєте про цю, про цю лінію і чи це можливо взагалі зробити?
Щоб дітей, яких вилучали, зараховувати на навчання в військово-спортивний ліцей?
Тобто зараз, якщо вони вилучаються, вони перебувають півтора місяця в лікарні, здорові діти. Центр дітей, які вилучені, так, у нас є соціально, соціально
Соціальний центр є і служба у справах дітей.
справ дітей, так, тобто він теж переповнений, там зараз тридцять дітей. І була така думка, щоб вони і вчились, і перебували, і на це, ну, знов-таки розробити програму, підтримати на рівні міста.
Яка кількість таких дітей є?
Прошу?
Яка кількість таких дітей є?
Е, ну, таких буває по-різному.
По-різному.
Тобто, е, по, по віку, так, тобто тут,
Це коли виявляється, виїжджається на поліцію, коли вилучення йде.
Одночасно скільки може бути?
Що що?
Ну, одночасно скільки може їх бути? п'ять, десять.
е, ну, в лікарні за рік сорок четверо, але це різний вік.
Ну, більше скільки, вісім було найбільше, може.
Тобто старшу.
То я думаю, що можна попробувати організувати.
Угу.
Єдине, що там, ну, свій графік роботи такий специфічний, бо це ж...
Ну, вони ж там перебувають, можуть перебувати цілодобово.
Це цілодобово.
Так, але я маю на увазі, що вони зранку встають, там, зарядка на плацу.
Чудово. Ну, це, ну, а чому ні?
А я думаю, що лікарі поділяться досвідом, як
Окей, попробуємо.
Як ми...
доглядають цим.
Е, ну, досвід такий, так, досить сумний, тому що вони, вони в палаті, е, ну як в палаті, в звичайних умовах, тобто вони
Як діти бігають.
Я бачила там.
не, не обмежені, так, ми допомагаємо всім і, і, і навіть більше, ніж можемо. От, але ну, молодші діти, та, вони можуть там в патронатних сім'ях перебувати, та, а як більш старшого віку, ну, можливо, саме...
Давайте попробуємо.
Вони там знаходяться до моменту вирішення питання по
Угу, дякую.
Угу.
суті, куди тих дітей вже переміщають.
Так.
Там, чи патронатно, чи да, або
Або вертаються в сім'ю, або...
Ну, але вони ж мають свої школи, тобто їх треба, по суті, відрахувати зі своєї школи, умовно там з якоїсь, п'ятдесят шостої, щоб зараз номер не співпав з кимось, потім будуть ображатися.
повертаються до сім'ї, або
І їх від звідти відрахувати, зарахувати військово-спортивний ліцей на період якийсь, так, на два місяці.
Угу, угу. Ну, працює робоча група, тому я просто так то не анонсував, один раз, ми, здається, збирались, там було і
Угу.
департамент соціальної
А Ірину Ярославівну не вкр- не
Мене не
е, була
кличете?
було там.
заступник, була заступник, так.
Угу. Я наступного разу обов'язково буду, щоб ми могли поділитися думками з приводу.
І... Угу. Дякую.
Дякую.
Ірина Ярославівна, у мене ще питання.
І в мене три ще.
Ні, у мене питання ще такого характеру. Скажіть, будь ласка, е, чи багато ліцеїв щодня заміновують в Чернівцях по п'ять разів?
Згідно графіку, як Ірина Руслана подала.
Ні.
Ну, там, де ходить мій Ярема Кохановського, п'ять-шість разів стабільно на день. Ми дистанційно були вдома, прийшли, знову евакуація.
Ми Ми працюємо з правоохоронцями, щоб мінімізувати кількість замінувань.
Це нереально.
І
Бо просто мені цікаво, це тільки ліцей один, чи це ще є в Чернівцях, що по п'ять разів?
я думаю, що да, Сергій, ні, ні. Ні, є ще кілька закладів, але я думаю, що результати дасть те, що ми зараз напрацьовуємо.
Добре, дякую. Можете продовжити. Окей.
Угу. Дев'ятий проект рішення про припинення в результаті реорганізації закладу дошкільної освіти ясла садок компенсуючого типу для дітей з особливими освітніми потребами номер тридцять шість Чернівецької міської ради шляхом приєднання до закладу дошкільної освіти ясла садок комбінованого типу номер дванадцять Сузір'я Чернівецької міської ради. А це дитячий садочок для діток з вадами опорно-рухової системи, так, апарату, напевне, правильно.
Угу.
Угу.
Він знаходиться на перехресті Гулака Артемовського Шевченка. Така красива будівля, певно, всі знаєте.
Велика. Угу.
У садочку зараз перебуває, ну, коли ми були з перевіркою, було сімнадцять дітей, зараз тут було вже дев'ятнадцять. А відверто, я не знаю, кому прийшло в голову в дев'яносто восьмому році розмістити у будівлі цій садок для дітей з, власне, от, з вадами опорно-рухового апарату, тому що абсолютно не пристосована будівля, тобто, щоб туди тільки потрапити, треба подолати там, напевне, сходинок тринадцять-чотирнадцять, причому це не такі, що ви йдете з поручнями, а знаєте, як от це дім мод був, такий шикарний вхід, де притриматися немає за що.
Угу.
Ну і плюс корекційні заняття теж проводяться на третьому поверсі, це така гвинтова кручена драбинка, по якій, ну, піднятися можна, а спускатися мені, наприклад, не, не зовсім комфортно, страшнувато. Ну і, власне, зважаючи на те, що плюс садочок є маленький, і маленьким є дванадцятий садок, який знаходиться на початку Шевченка, ми їх між собою об'єднуємо, отримуємо кілька переваг. Перше, це те, що поступово ми зможемо дітей саме за цими потребами перемістити на нульовий поверх, тому що дванадцятий садок поверховості немає, сходинок немає туди, а там відкрити групи загального розвитку.
Угу.
Поступово, коли ці діти, очевидно, випустяться. А з іншого боку, першочергово вже зразу в короткотривалому періоді ми отримуємо можливість у штатний, в штат увести фахівців, вчителя, вихователя-методиста, який займається саме освітньою програмою, його немає ні там, ні там. Ми зможемо ввести логопеда ставку, корекційників зможемо ввести, зможемо ввести тих фахівців, які безпосередньо з цими дітьми повинні займатися, і таким чином батьки будуть отримувати ту освітню послугу і додаткову послугу, за яку зараз вони, на жаль, повинні, мабуть, платити, якщо вони звертаються до інших фахівців.
Угу. Реорганізація, тобто це кадрові, вони...
Ми їх просто об'єднуємо. Так.
А ми маємо фотофіксацію якусь?
М-м.
Ну, тобто, я так на слух, мені все ок, ну, тобто розумію.
Я зараз можу попросити фото пришлють або
А,
Ну, що,
що.
а сама будівля, тобто лишається для
щось перше.
Лишається в садочку.
інших. Угу.
Так, тобто ми зробимо з часом ці дітки так, щоб їм комфортно було, вони завершили навчання, вони випустяться, ми поступово будемо там.
Набір вже на більш там, де адаптовано по, по інклюзії.
Так, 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 так. Угу.
Угу.
Дякуємо, десятий.
Десятий проект рішення, затвердження, ще не затвердження, про припинення в результаті реалізації закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят Русинка.
Ні, припинення. Що ви все ліквідовуєте під кінець року?
Ми навіть, дивіться, я поясню, у нас, ну це процедура ж буде півроку займати.
Ну, да.
А якщо ми беремо аналогічну мережу по дітках інших обласних центрів, які біля нас, там Тернопіль, Вінниця, Хмельницький, у них буде приблизно така ж сама мережа, або навіть більше діток, але кількість закладів значно менша.
Угу.
Чому? Тому що будувалися типові пристосовані заклади на дванадцять груп, на шістнадцять груп, там розміщені діти. У нас може половина закладів такими є, все решта це пристосовані будівлі, ну де в кого десь колись забрали якусь садибу, от її підлаштували. У нас виходить один садочок на двадцять дітей, другий на тридцять дітей. І через це от, от вони малесенькі, вони не можуть у штаті, по штатних нормативах мати оцих всіх фахівців. Тобто, знову ж таки, керівник гуртка, вихователь-методист, фізінструктор, вчитель-логопед той самий. І батьки недоотримують ці послуги. І ми дійшли до того, ми ж з вами вже ухвалили одне таке рішення на Роші. Для того, щоб ці садки врятувати, щоб батьки водили туди дітей навіть от в такій невеликій кількості, ми їх юридично об'єднуємо, вводимо в штат ці послуги, і таким чином батьки будуть отримувати ці послуги, не, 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 не водивши кудись де-інде дітей.
Гаразд, одинадцяте.
Угу.
І затвердження передавального акту комісії з організації міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Тут технічне питання.
А це вже, власне, от передавальний акт, ми вже самі десь так, так, так.
Це завершена процедура, дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Сергій Васильович, будь ласка.
двадцять сьомий проект рішення, яким пропонується внести зміни до плану діяльності Чернівецької міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять четвертий рік.
Ні, за землю ми наступному.
Виключаються три позиції в зв'язку з тим, що хтось десь не встиг у двадцять четвертому році підготувати, хтось десь дійшов висновку, що недоцільно, вже відпала необхідність. Це для прикладу запланований був перегляд регуляторного акту про порядок розміщення вивісок табличок в межах історичних ареалів міста Чернівців. Управління охорони культурної спадщини проаналізували той, який був прийнятий у двадцятому році, ці документи, вся процедура там була витримана, вона повністю узгоджується з чинними нормами законодавства, тому вони до нас звернулися виключити з цього плану діяльності в зв'язку з тим, що відпала така необхідність. Інший – це положення про проведення аукціону з використанням електронної торгової системи «Прозоро», це щодо об'єктів благоустрою, надання користування Департамент урбаністики також звернулися, що воно потребується відкласти, тому виключити з двадцять четвертого року і відкладають до завершення воєнного стану. І третє, це про внесення змін до правил благоустрою Департамент інфраструктури. Вони не встигли доопрацювати всі пропозиції виконавчих органів, тому просто тут виключити, а зараз наступний проект рішення буде, це там, де вже затверджено двадцять п'ятий рік, то їх тут не включиться.
Угу.
Дякуємо.
Дякую.
двадцять восьмий проект рішення – це саме вже затвердження плану діяльності з регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Зокрема, де дві позиції наразі, це внесення, як одна, так і друга позиція, це стосується внесення змін до правил благоустрою населених пунктів. Перша позиція – це по департаменту інфраструктури, той, який ми виключили з двадцять четвертого року, а друга позиція – це департамент транспорту в частині приведення до відповідності щодо питання управління побутовими відходами, утримання кладовищ, організації безпеки дорожнього руху з урахуванням прийнятих нових нормативно-правових актів.
Дякуємо, Сергій Васильович.
Дякую вам, всім гарного дня.
Уляна Василівна має доповідати двадцять шостий проект, але вона на цій комісії.
Доповідайте, Людмила Іванівна.
двадцять шостий проект – це про план роботи Чернівецької міської ради на двадцять п'ятий рік. Завізований всіма головами комісій. Перший додаток містить питання, які будуть розглядатись на сесіях міської ради,
Що Уляна Васильівна?
Угу.
і другий додаток на засіданнях постійних комісій.
Все, дякую, Людмила Іванівна. Враховуючи, що у нас доповідачів немає, землю ми не слухаємо, ми закриваємо нашу комісію.
Так, добре.
Дякую вам.
Русу просто там доповідає, я думаю.
Русу хай доповідає. Ти розумієш, там вийшли добре.
Дякую вам. Так, я йду, скажу, щоб виключили трансляцію, добре?
Да. Очі сьогодні так на мене Сергій, я більше швидко не вивезу.
Ми сьогодні?
Угу.
Угу. Щас. Програма, програма.
Ну вони такі.